Всім привіт! Тема дня. Я не вмію так, як ти. Я не зможу так, як ти. Я не зможу так, як ти. Ти просто дуже крута, а в мене так не вийде. Відповідь. А не треба так, як я, бути собою. Знаєте, для того, щоб, щоб заробляти в інтернеті, в мережевій компанії, для того, щоб створити постійний потік вхідних заявок, так як у мене вже сьогодні, от сьогодні теж знову є реєстрація, я думаю, зараз е, буде далі заключений контракт, і з'являється новий партнер. От, і знаєте, не треба бути так, як я. Для того, коли ви обираєте шлях саме через соціальні мережі, ваша задача головна – бути собою. Одна основна задача – бути собою, розказувати свої історії. Свої історії або історії інших людей, але через вашу призму. Тобто вашим ротом у вуха ваших слухачів. Ви розповідаєте просто звичайні історії, правдиві. Не треба брехати, не треба щось вигадувати, тому що я завжди схиляюся до того, що правда вона одна, і ми в правді, от яка що б там не було, кому б ми що б не розповідали, але ми всі знаємо, яка є правда, яка є істина. Там, щодо компанії, щодо того, чи виплачують, щодо власного результату, щодо якихось певних досягнень. Правда одна. Якщо ми починаємо десь щось вілять, розповідати, щось придумувати, то все-таки проходить час, і ми далі вже забуваємося, або тому одне сказали, а далі щось інше сказали, а потім щось перекрутили, а потім вже одна історія геть зовсім вже, вже не така. Тобто не вигадуйте. Розказуйте так, як є, і будьте собою. Людям набридли оці, знаєте, дуже експертні, прямо такі експертні, переекспертні соціальні мережі, де лише такі люди, що, господи, боїшся до них, не знаєш, до яко-, з якого боку до них підійти. Будьте звичайною людиною, адже ми, ну, ми всі звичайні люди. Зніміть свої корони, викиньте їх взагалі там, або поставте собі їх десь там на шафу, закиньте свою корону, якщо вона у вас є, і ви, ну, ви пишаєтесь своєю короною. Поставте її в сторону і будьте справжніми, просто будьте собою. Розповідайте якнайбільше про себе історії. Людям дійсно цікаво. Знаєте, в мене дуже багато приходить таких повідомлень, напис, таких пишуть там, а розкажи ще щось.
От просто, знаєте, таке, розкажи іще щось. Розкажи щось про сім'ю, а розкажи щось про дітей. Дуже подобається от навіть отакі теми. Чому не взяти і не розповісти? Беріть, розповідайте. Розповідайте про свої якісь там історії дитинства, розповідайте про свої студентські роки, розповідайте про те, як ви з чоловіком одружились, там познайомилися, як ви виховуєте дітей. Адже ви транслюєте свої цінності. Цінності – це те, що людям також дуже до вподоби. Вони бачать, що ви схожі на них або вони схожі на вас, і вам буде разом комфортно. Люди притягуються один до одного по цінностям. А як, як про вас ваша аудиторія може дізнатися про ваші цінності, якщо ви постійно будете говорити лише про те, там, як заробити гроші або як спекти торт? Ну, торт, то ясно, як спекти, там, наприклад. А от розкажіть про те, який ви є насправді. Просто будьте собою. Отак от, знаєте, в цьому і фішка, в цьому і є секрет весь. Не треба нічого вигадувати, не треба нічого придумувати. Пишете пост, пишіть від душі. Я дуже, знаєте, я та людина, я не люблю оті кілометрові пости читати. І я, в принципі, якісь, якщо я пишу пост, <laughs> то я вже тоді вже все взяла і я пишу. А от коли я дивлюсь, що пишуть інші, дуже багато вони їх тирять. Той скопіював одного, той скопіював у іншого. І знаєте, от дуже багато серед лідерів ходить така думка: та візьми, скопіюй мій і пиши собі. Знаєте, я до цього так не відношуся. Я люблю, щоб в пості була душа людини, щоб знову ж таки була її власна історія, щоб можна було зрозуміти, що автор відчуває в той момент, коли пише цей пост. І от коли я вже пишу, то я вже пишу. Я дійсно там хочу щось донести. Те, що мені дуже близьке, те, що мені дуже цінне. Якщо ви щось копіюєте, то тоді пишіть, що ви скопіювали, що вам текст дуже сподобався і ви вирішили поділитися ним. Напишіть ім'я автора, автору також буде дуже приємно. Але запам'ятайте, ми себе продаємо, в інтернеті ми всі себе продаємо. От як би там не було, чим би ми не займалися. Ми себе продаємо як лідера там, компанії, наприклад, ем ел ем-компанії. Ми себе продаємо там як експерта в якійсь сфері. Ми себе продаємо там, я не знаю, просто як, як людину, яку цікаво читати, як блогера, як автора свого, своїх соціальних мереж. Ми постійно себе продаємо. І для того, щоб вигідно продати, або щоб ви були цікаві, ви повинні в першу чергу бути собою, не бути кимось.
Просто не бути кимось. І от моя така рекомендація, коли ви думаєте, що вам треба стати таким, як я, ні. Вам, вам ніколи не потрібно ставати мною або ставати ще кимось. Вам потрібно бути просто собою, бути відкритим, щирим перед людьми. Виходити, виходити до людей, виходити зі своєї, там, знаєте, такої, за свого такого забору і показуватися людям. Бути щирим. Звичайно, з першого разу до вас прям так всі не ринуть, не почнуть казати: ой, а чим це ти там займаєшся? Звичайно, люди почнуть спостерігати, думати, о, а що це таке було? Ну, я зараз поспостерігаю, подивлюся. Хтось, можливо, буде і півроку спостерігати, хтось, можливо, і рік, хтось буде взагалі буде цікаво за вами спостерігати, але ніколи не прийде до вас в команду. Хтось прийде, але пізніше. А будуть люди, які прийдуть, які прийдуть, які будуть цінити вашу роботу, будуть розуміти те, чим ви ділитесь, будуть розуміти, як це вам важко дається, чи це легко дається, але будуть бачити, що якщо ви так само змогли, то й вони так само зможуть. Просто все починається з малого, з покрокового. Якщо ви думаєте, що в мене там дуже розкручені соціальні мережі і все, і це ж треба, це такий довгий шлях, ну, знаєте, вони далеко не дуже розкручені, вони далеко, просто дуже далеко не сильно розкручені. У мене там не так багато і підписників. Але я дуже ціню всіх підписників, тому що це, я кажу, знаєте, думаюча аудиторія, тому що саме ці підписники приходять потім до мене в команду. Хоча їх там не тисячі. У мене в жодному моєму аккаунті ще немає тисячі підписників, в жодному. Здається, в Фейсбуці десь близько двох тисяч, але це, Боже, я ще не пам'ятаю, коли це раніше, коли я навіть ще не розбиралася в цих соціальних мережах, то хтось додавався в друзі, я всіх додавала всіх підряд, не розуміючи, що там, і там, мабуть, тому так багато всіх і є. Але то я навіть не знаю, там дуже багато іноземців, я їх і не знаю, нікого не знаю. Звичайно, дві тисячі людей я не знаю. А так, потрібно з чогось починати. Ну, звичайно, це довгенький шлях, це не короткий, це не за один місяць, але його потрібно починати йти сьогодні. Якщо ви його почнете йти через місяць або через рік, ну, то хтось уже за цей період може ваш шлях пройти. А ви ще тільки будете на старті, ще тільки будете починати. Якщо ви думаєте, що вже запізно починати, бо ой, уже у всіх є, вже так багато всіх блогерів, так багато всіх там експертів, так багато всіх говорять про LiveGood, так багато всіх говорять про Лівесту, все, куди мені? Там уже і так всіх багато. Повірте, ще дуже багато людей, яких цього не знають, яких цього не вміють, які Можливо, ще, ще тільки завдяки вам вони прийдуть навіть в соціальні мережі. Можливо, завдяки вам вони ще тільки дізнаються про цю компанію, в якій ви працюєте. Тому не дивіться на когось, будьте собою, розповідайте свої власні історії і починайте свій шлях уже прямо сьогодні. Заплануйте свої ефіри, або свої якісь відеоролики, або свої пости. Виходьте зі своєї там скаралупки і давайте будемо вже, давайте будемо такими звичайними людьми, які роблять такі прості речі, але при цьому отримують задоволення. Не тільки моральне, а й, звичайно, матеріальне. Тому що хто прийшов в соціальні мережі для того, щоб заробляти, то він повинен саме тут заробляти. Знаєте, не, не казати, та це я так, це я там для себе. Ні. Я не приховую того, що я веду свої соціальні мережі, тому що я заробляю в своїх соціальних мережах. Все. Тому я їх так і веду активно, тому що в мене є ціль побудувати команду, заробити гроші, звичайно, це ж, це ж нормально. Я цього не соромлюсь, ви як ходите на вашу роботу. Та це я так, мені просто подобається, щоб у мене ноги витирали, там, знаєте, щоб наді мною, мені так, мені так подобається, щоб наді мною був начальник, який мені буде по понеділках виїдати мозок чайною ложечкою. Та ні, ми всі ходимо на роботу, щоб заробляти гроші. Тому, коли ви приходите в інтернет заробляти гроші, то відповідально до цього так само відноситеся, як до будь-якої іншої роботи. Але в першу чергу вам тут не потрібно бути кимось. Вам тут в першу чергу потрібно бути лише собою. Слухайте своє серце, свої відчуття, але і дійте також правильно. Рекомендую звернутися до свого наставника, знаєте, так собі наладити вашу роботу, спрямувати, розробити стратегію, як ви будете рухатися для того, щоб ваш результат був максимально швидким. Ну і, звичайно, якісним. Всім бажаю удачі, всіх люблю, обіймаю. До зустрічі завтра в прямому ефірі в мене в інстаграм-сторінці.